На фоні виходу лінивого порту ер де ер один та того, що п'ятій джі ті ей виповнюється десять років з моменту першого релізу, ми вирішили поговорити про майбутній блокбастер Рокстарів. Після випуску джі ті ей три в дві тисячі першому році та її сиквелів компанія здійснила революцію у сфері відеоігор з відкритим світом і перетворилася на мільйонний бізнес. Впродовж більшої частини двохтисячних років Rockstar насамперед завдяки Grand Theft Auto втілювала в собі використання новітніх технологій заради реалізації найсміливіших ідей. Незважаючи на численні суперечки, розбіжності та скандали, джі ті ей залишається однією з найприбутковіших медіарозваг у світі. У Rockstar такий список досягнень, який іншим студіям і не снився, хоча для багатьох колективів одного лише статусу творців джі ті ей було б достатньо, щоб вважатися геніями індустрії. Компанія подарувала світу безліч культових ігор, таких як Bully, Midnight Club, Manhunt і ер де ер. Той факт, що ігри серії джі ті ей завжди були найбільш відомими та продаваними проектами студії, ніколи не заважав їй експериментувати, випускаючи проекти, які назавжди залишаться в серцях як дорослих, так і молодшого покоління. Мало того, що такі ігри, як Bully та Red Dead Redemption, були свіжим поглядом на підхід компанії до пісочниць, так ще й Manhunt і Max Payne продемонстрували здатність студії розповідати жорстокі, серйозні та жахливі історії. ейч ді Всесвіт джі ті ей став початком зміни фокусу студії. У той час, коли з'явилася джі ті ей чотири, онлайн-ігри стали нормою, і фанати зі зрозумілих причин очікували, що зможуть брати участь у віртуальних злочинах як з друзями, так і з незнайомцями. Тим не менш, масове поширення онлайн-ігор тоді було ще в зародковому стані, як і модернізована версія серії джі ті ей. Популярність Rockstar здавалася нескінченною, але в дві тисячі десятих роках студія зосередилася майже виключно на джі ті ей, особливо на онлайні. На превелике розчарування частини своїх шанувальників, тоді лише Red Dead Redemption уникла забуття завдяки випуску довгоочікуваного продовження, але студія скасувала підтримку тамтешнього онлайн-режиму. Однак студія не стоїть на місці, і з моменту виходу джі ті ей п'ять багато що змінилося. Досить легко зрозуміти, чому ми набагато більше зацікавлені у джі ті ей шість, ніж коли б голови в Take-Two додумаються зробити ще один феноменальний реліз п'ятірки. Вона вже пережила цілих три покоління консолей. Для порівняння, Vice City і San Andreas вийшли з різницею всього два роки. Те, чому навколо чергового шедевра від Rockstar панує такий хайп, має бути очевидним, але давайте зупинимося на хвилинку і подумаємо, чи все так добре.
Приблизно влітку двадцятого Rockstar Games тишком відміняють реліз одного режиму для G T A Online. Він називався Cops and Crooks і був своєрідною версією дитячої гри, в якій гравці ділилися на дві команди – поліцейських та бандитів. Rockstar вирішили повністю відмовитися від його релізу на фоні тодішніх протестів. На цьому подібні рішення не закінчилися. Розробники прибрали всі трансфобні жарти для останньої версії п'ятої G T A для консолей. Крім того, розробники пообіцяли, що вони більше не жартуватимуть про так звані маргіналізовані групи, як це було у минулих іграх.
Oh, my N-word, huh? <laughs> What's up, homie, huh? Oh.
У G T A шість буде персонаж жінка, чия історія була натхненна грабіжниками Бонні і Клайдом. Подібні кроки колись здавалися неймовірними для компанії, чия найбільш продавана франшиза являє собою сатиричне зображення Америки з гангстерами, котрі вбивають, грабують і ведуть себе як справжні покидьки. Справа в тому, що G T A п'ять була нігілістичною пародією, в якій жартували з усіх – від правих радіоведучих до ліберальних політиків, від корпорацій до спецслужб. Навіть всередині компанії не сильно відрізнявся тон. Співробітники Rockstar розповідали, що випивка, бійки та походи до стриптиз-клубів були звичайною справою, хіба що після пригод вони не прокидалися десь на смітнику в іншому штаті. Але натомість компанія стала одним із перших розсадників кранчів, коли співробітники були змушені майже цілодобово сидіти в студії, щоб не відставати від дедлайнів. За словами Джеймі Кінга, засновника Rockstar, який давно покинув студію, робочий процес будувався навколо семиденного робочого тижня. Розробка Red Dead Redemption та Max Payne три змушувала деяких співробітників брати участь у так званих маршах смерті, коли кілька місяців поспіль людина обов'язково повинна була працювати на галерах по чотирнадцять годин на день, включаючи нібито вихідні. За це співробітники розплачувалися своїм фізичним і психічним здоров'ям. Тим не менш, така стратегія виявилася фінансово успішною і перетворила G T A п'ять на одну з найбільш продаваних ігор усіх часів. Вона розійшлася приголомшливим тиражем в сто вісімдесят п'ять мільйонів копій. Тільки в минулому фінроці на G T A припадало тридцять один відсоток від загального виторгу Take-Two, що в сумі становило три з половиною мільярди доларів. І знову таки все має свій темний бік. Це призвело до вигорання, виснаження та скандалів. Згодом після цього Rockstar спробувала знову подати себе як більш прогресивного роботодавця, але за словами двадцяти співробітників, які давали анонімні інтерв'ю, студії це вдалося. Один працівник навіть сказав, що клуб для хлопчиків перетворився на справжню компанію. Але чи можуть добріші і Ввічливість Rockstar, як і раніше, випускати ігри, здатні займати лідируючі місця в чартах і отримувати десятки нагород. Деякі співробітники не впевнені, незважаючи на те, що моральний дух усередині компанії вищий, ніж будь-коли, розробка G T A шість йшла повільніше, ніж очікували навіть розробники попередніх частин. Багато в чому це пов'язано з деякими змінами, які компанія впровадила, щоб покращити умови праці, такими як реструктуризація відділу дизайну, контроль понаднормової роботи, переведення аутсорсерів на full-time, звільнення проблемних менеджерів тощо. Нова політика гнучкого графіку дозволяє співробітникам негайно брати відпустку за кожну додаткову годину роботи. Звичайно, це позитивно і круто, що вони змінилися, але це викликало нові проблеми. Щоб уникнути понаднормової роботи, Rockstar також найняли більше продюсерів, що, за словами розробників, хоч і було позитивним рішенням, але додало бюрократії. Деякі розробники сказали, що їм доводилося постійно працювати через посередників чи взагалі намагатися зрозуміти, а хто, чорт забирай, головний, хто приймає рішення і за ким стоїть остаточний вибір. Коротше кажучи, разом з цим додалося значно більше гемору для звичайних веслярів на галерах. Rockstar створила нову структуру управління після відходу від справ колишнього директора з дизайну Імрана Сарвара, якого звинуватили у словесних знущаннях. Його місце зайняли трійка директорів, які часто не могли прийняти єдиного рішення, а більшість дизайнерських питань бовталися туди-сюди або суперечили одне одному. Один хоче так, другий сяк, а третій ще якось. За словами співробітників, деякі ключові аспекти гри, такі як бойова система та інші важливі механіки, зазнавали постійних змін, хоча на тому етапі мали бути повністю сформовані. Деякі працівники говорили, що їм важко було зрозуміти, як взагалі робити ігри в новій ітерації Rockstar, і навіть запитують, як повинна виглядати G T A у сьогоднішніх соціальних умовах, які панують не тільки в Rockstar, а й у багатьох інших студіях. Крім того, кілька розробників зазначили, що сьогоднішню Америку просто неможливо висміювати, вона вже сама собою є сатирою. В свою чергу, багато інших стверджують, що їх тепер влаштовує компанія, де немає постійного тиску, який супроводжується криками «Нам на вчора потрібна нова гра». П'ятірка є найприбутковішою грою завдяки G T A Online. Цей безпрецедентний успіх дав Rockstar свободу. І, як зазначив один із співробітників, перегляд культури Rockstar може допомогти з утриманням та наймом розробників, а також призвести до створення класних ігор, які стануть найкращими для тих, хто над ними працює, і для тих, хто в них грає.
Справа не лише в новій політиці компанії, а й в знакових людях, що залишають стіни студії. Компанія була заснована Деном та Семом Хаузерами наприкінці дев'яностих. У дев'ятнадцятому році Ден Хаузер, який займався креативним дірекшеном більшості ігор Rockstar, покинув стіни компанії. Ден грав ключову роль у творчій стороні їхнього бізнесу і багато років займав посаду віце-президента з креативу. Багато в чому тон, дотепність та гостра сатира франшизи G T A завдячує своєму існуванню саме Дену. Коли G T A шість нарешті побачить світ, гравці швидше за все отримують гру з зовсім іншим тоном, можливо, навіть прісну і стерильну в порівнянні з попередніми частинами серії. Добре це чи погано, поки не ясно, але для мене вже зараз очевидно, що бачення нового ведучого сценарію поведе G T A в новому напрямку, але поки що всі ознаки вказують на те, що G T A шість сильно відрізнятиметься від своїх попередниць не на краще. Гра може втратити той самий шарм, іронію, сатиру і, можливо, буде беззубою, що саме по собі рівноцінно смерті серії. Я лише сподіваюсь на холодний розум і на те, що ніхто з їх керівників не наламає дров, прийнявши нерозумні рішення. Ігрові ноутбуки вже дуже давно є заручником упереджень про перегрівання, низьку продуктивність і величезну вагу як для портативного пристрою. Прогрес полетів далеко вперед, і яскравим прикладом невпинного розвитку ігрових ноутбуків є ультрасучасний R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління на борту. ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X – справжній звір на двадцять чотири фізичних ядра і тридцять два потоки. Але це лише одна з численних переваг ноутбука. Процесор підкріплений мобільною версією GeForce ар ті сорок дев'яносто з усіма її плюсами, трасування променів, ді ел ес ес і величезна потужність. Звісно, на борту G шістсот тридцять чотири стоїть надшвидка ді ді ар п'ять оперативка об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайтів. І не просто так. Потужність ультрасучасного заліза буквально видно на шістнадцятидюймовому дисплеї Nebula ейч ді ар з частотою оновлення в двісті сорок герц, що життєво необхідно в мультиплеєрних зарубах. Екран забезпечений міні-лед підсвічуванням і має блискавичний відгук у три мілісекунди. Усе це охолоджується системою з трьох вентиляторів, численними радіаторами та рідким металом Conductonaut Extreme на центральному та графічному процесорах. Тому SCAR шістнадцять являє собою справжнє технологічне диво. І навіть у дорозі ноутбук не підведе свого власника. Ноут оснащений акумулятором ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить до восьми з половиною годин відтворення відео без підзарядки. Ба більше, завдяки роз'єму ю ес бі Type-C заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків відбувається всього за півгодини. Крім того, технологія NVIDIA Advanced Optimus дає змогу економити заряд батареї ноутбука, перемикаючись із виділеної відеокарти на вбудовану, що безсумнівно, є величезним плюсом для портативного пристрою. При цьому вага ноутбуку становить всього два з половиною кілограми. R O G Strix SCAR шістнадцять G шістсот тридцять чотири з сорок дев'яносто і Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління – це двері в геймінг майбутнього, а ключ до них знаходиться, як зазвичай, в описі. Протягом останніх років керівництво обіцяло, що для GTA шість, мабуть, найочікуванішої гри десятиліття як для фанатів, так і для інвесторів, не потрібно буде кранчити. Це призвело до величезних змін у грі. Початкові плани під кодовою назвою Project Americas полягали в тому, щоб шістка стала більшою, ніж будь-яка джі ті ей до цього. За словами інсайдерів, прототипи передбачали додавання в гру нових великих локацій, але у всього є своя ціна. Відомий джі ті ей інсайдер Tez два припускає, що Rockstar планує запустити GTA шість у дві тисячі двадцять четвертому році і що студія розглядає можливість вирізати частини гри і контенту, щоб встигнути до призначеної дати. Щоб компенсувати подібні проблеми, Rockstar розробили новий план. Він полягає в тому, щоб з часом оновлювати гру за сервісною моделлю, регулярно додаючи нові місії та цілі міста, що, як сподівається керівництво, призведе до менших кранчів. Це, звісно, круто, але я скоріш повірю у те, що така модель допоможе Take-Two заробити більше грошей, окремо продаючи той контент, що мав би бути у грі ще на релізі. Найімовірніше вікно виходу – різдвяні свята двадцять четвертого року. Але, за словами того ж Tez два, цілком можливо, що шоста частина франшизи вийде на початку двадцять п'ятого. Інсайдер також додав, що керівництво не в змозі відкладати реліз GTA шість на Різдво двадцять п'ятого року, тому деякі елементи, скоріш за все, виріжуть, щоб уникнути затримок. Звісно, відсутній контент пізніше випустять як ді ел сі. Тут варто знову зауважити, що Rockstar не є незалежним розробником, а належить Take-Two, тому студія має власне та зовнішнє керівництво, перед яким потрібно звітувати. До речі, ця інформація підтверджувалася і нещодавнім фінзвітом Take-Two, де було вказано, що вони розраховують на величезні надприбутки саме в період весни двадцять четвертого і не пізніше початку двадцять п'ятого року. Тес також стверджує, що офіційний анонс шостої джі ті ей-шки точно відбудеться цього року. Ми знаємо, що гра вже має відносно сформований вид, оскільки у вересні минулого року відбувся витік кадрів внутрішнього білду, у якому також засвітився геймплей. Поговоримо і про те, чому я маю серйозні побоювання щодо нової частини, окрім потенційної відсутності контенту, який пізніше буде продаватися як ді ел сі.
G T A Online – одна з причин, завдяки якій G T A шість проіснувала так довго. У мультиплеєрній G T A гравці разом досліджують Лос-Сантос, створюючи свої бізнес-імперії, займаючись усіляким криміналом, стрітрейсингом та іншими нелегальними справами. Економіка гри підтримується за допомогою так званих Shark Cards, що купуються за реал в обмін на внутрішню ігрову валюту. Її можна витратити на предмети, які дозволяють гравцям виділитися на загальному тлі, на кшталт золотих яхт, літаючих мотоциклів і так далі. Гравці перебувають у потенційно нескінченній подорожі, яка постійно доповнюється новими, більш потужними і божевільними тачками, предметами та місіями. Багато хто вважає G T A Online феноменальним доповненням до основної гри, в якому можна провести буквально тисячі годин. Але причина у такій надмірній увазі Rockstar до мультиплеєра в тому, що G T A п'ять не отримала сінглових D L C, як G T A чотири. Це твердження не безпідставне, оскільки дизайн-директор Rockstar заявив таке: G T A Online мав великий потенціал, але щоб наблизитися до його реалізації, знадобилося багато ресурсів. Через це Rockstar не вважали, що D L C для одиночної кампанії необхідні. До Red Dead Redemption два єдиними новими релізами Rockstar на консолях та П К були порти G T A п'ять під консолі нового покоління. Це зробило її рідним братом Skyrim з його незліченними перевиданнями на превелике розчарування фанатів, які хотіли побачити, як Rockstar приділяють увагу й іншим своїм роботам. Побачивши неймовірний прибуток, який приносить G T A Online, малоймовірно, що Rockstar випустять G T A шість без мультиплеєра, а це може означати погані новини для сюжетки. Відтак, ті, хто правда вважають, що Rockstar будуть підтримувати D L C-шками сінглплеєр шостої частини в дусі The Ballad of Gay Tony і The Lost and Damned для G T A чотири, можуть бути розчаровані. А ті, хто багато грає у G T A Online, підтвердять, що-небудь зробити і хоч якось отримати від гри задоволення без доната чи лютого задрочування задум сумнівний. Так, ви зможете витратити багато часу, зробивши нескінчений грінд своєю другою роботою, але come on, якщо вам дорогий ваш час, тоді нахріна це потрібно? Обнови, які виходять, досить часто не привносять чогось такого, через що вам би хотілося в це грати, а читери та чуваки на танках з донатієвої сталі можуть зіпсувати вам experience. Друга причина – криві ремастери і ліниві порти за full price. І у двадцять першому році вперше за роки з'явилася гра по всесвіту G T A, котра не є черговою версією п'ятої частини. Я говорю, звичайно ж, про G T A Trilogy The Definitive, прости господи, Edition. І у цей момент усі невисловлені невдоволення та претензії, які накопичувалися роками, огида до діяльності Take-Two перетворилася на шквал як конструктивної, так і не дуже критики. Реліз ремастерів Оригінальної трилогії змусили гравців вибухнути величезним цунамі, яке сильно підмочило репутацію студії. Те, що мало стати поверненням класики, перетворилося на один із головних ігрових скандалів десятиліття, який легко можна порівняти із найпровальнішими релізами типу Голума. Більшість шанувальників серії вважають, що нібито оновлена трилогія не варта вважатися ремастером, і не важко зрозуміти чому. Rockstar могла б відтворити ігри, які зробили її знаменитою з нуля, подібно до інших збірок, таких як трилогія Crash Bandicoot. Натомість студія Grove Street Games взяла мобільні порти, спробувала оновити графіку за допомогою нейронки, а потім просто забила великий болт і викинула це в реліз. Навіть зараз, коли гру трішки покращили, достатньо пограти двадцять хвилин, щоб натрапити на цілий букет багів та технічних проблем. Кольорова палітра стала більш насиченою, а моделі персонажів швидше нагадують Сімпсонів із одноіменної гри. Деталі оточення були видалені або змінені, щоб виглядати дилетантсько. Через рішення Rockstar спростити ремастеринг графіки за допомогою штучного інтелекту та кількох пакистанських аутсорсерів, кілька візуальних жартів також були зіпсовані. Наприклад, гайка на стенді Tough Nut Donuts у Сан-Андреасі була округлена, ставши пончиком, що підтвердило, розробники з Grove Street, яким Rockstar віддали розробку, взагалі не розбиралися і не грали в те, що зробили. Якби ремастери були просто посередніми, це було б погано, але таку ситуацію все ще можна виправити в епоху сучасних ігор. Однак рішення Rockstar прибрати зі Steam П К версії оригінальних ігор, які вже були пофікшені безліччю патчів у минулому, абсолютно поза моїм розумінням. В двадцять другому році Rockstar чомусь вирішила, що було б круто випустити платне оновлення графіки в G T A п'ять для консолей поточного покоління і додати туди незрозумілу і пусту підписку для онлайн режиму. Чим це обернулося, ви знаєте. Максимальним рев'ю-бомбінгом і бурлінням говен на Reddit та інших тематичних форумах. І здавалося б, що ще може піти не так. В двадцять третьому році Rockstar прийняли найгірше з усіх можливих рішень на кожному, чорт забирай, на кожному етапі. Вони беруть і випускають порт Red Dead Redemption. Ні, звичайно, не на П К, а для P S чотири, п'ять і Switch. Люди відчайдушно сподівалися як мінімум на якісний ремастер для сучасних платформ або навіть П К-версію, але у Rockstarів була зовсім інша, кардинально неправильна думка. Це зовсім не ремастер, це звичайний лінивий порт. Зрозуміло, що ти отримуєш ту ж саму версію гри, що й тринадцять років тому, за винятком невеличкого ряду поверхневих змін. Але в кінцевому підсумку це оригінальний Red Dead Redemption. Крім того, порт вийшов зовсім не на ті платформи. P S п'ять не отримала нативної версії, але консоль може запустити версію P S чотири. Однак не випускати перший R D R на П К Є просто максимально безсовісним рішенням. Ми чекали тринадцять років, щоб зіграти у один з найкращих вестернів в історії індустрії, але Рокстари, мабуть, вирішили, що так буде краще. Проте найгіршим рішенням видавця та головною проблемою порту, звичайно, є його ціна. Просити за халтуру сімдесят баксів – це просто жлобство. І якщо вони так ставляться до своїх культових серій, то неважко втратити надію на те, що на відродження того ж Буллі чи на успішний реліз шостої частини G T A. Це просто показує, що компанія сприймає успіх та любов своїх шанувальників як щось належне. Третя причина – конкуренція. Як уже говорилося раніше, багато минулих франшиз намагалися відтворити успіхи G T A, але жодна з них не зробила це правильно і якісно. З дві тисячі тринадцятого року в індустрії багато що змінилося, і хоча G T A була і залишається активним популяризатором open world, інші студії вже давно вдало освоїли непросте мистецтво створення величезних, деталізованих і захоплюючих світів. Зараз вибір ігор із open world просто величезний. Хочеться побалагурити у місті, але не подобаються зомбаки, ласкаво просимо до футуристичного Night City з Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, де нова пригода може знайти вас буквально на кожному розі. Ви більше за супергероїкою? Відмінно, ось вам Спайдермен з приголомшливими видами Нью-Йорка та старими добрими подорожами на павутинні. Варіантів занадто багато, щоб їх перераховувати, і якщо Rockstar не зможуть створити щось унікальне і революційне, G T A шість може виявитися черговим open world, і я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Rockstar поки що не робили якихось суттєвих анонсів про G T A шість. Незважаючи на це, шоста частина залишається однією з найочікуваніших ігор в історії. З урахуванням усіх вище згаданих факторів, включаючи завищені очікування, G T A шість може бути феноменальною грою, якщо вона хоче стати тим самим шедевром, який чекали більше десяти років. Однак, якщо Rockstar вдасться це здійснити, студія цілком може створити майже найголовнішу гру покоління. Але зараз мене мучать сумніви через зміни у підході до розробки, і я говорю не про кранчі чи різні неподобства, яким не місце в індустрії, а саме про відмову від сатиристичної подачі світу та історії, а також акцент на онлайні. Дуже не хочу, щоб G T A стала черговою зализаною та беззубою грою у відкритому світі. Напишіть у коментах, чи ви чекаєте від G T A шість перевороту індустрії і гри феномену. Також залітайте до нас в Діскорд і в Телеграм, де ви знайдете всі актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.